Зустріч завершиться перемогою Отаманів з рахунком 5-2. Дійсно. Ой-ой-ой, який гол! Ну. Пас далі від Байдака. Федосюк назад повертає. Постріл, Здановський! За третій тайм. Картка в нас зафіксована. Скоряк свого опонента. Скоряк віддає далі. Виходить на ударну позицію нас тим часом Сергій. Втрата, яка відбувається. Федосюк на ударній позиції. Про те, що вже 5 фолів є в активі Avis. Так, потягнуло за футбол. Я кажу свою точку зору, я вар не дивився, я кажу свою точку зору. Потягнуло там за футболку Федосюка, ну зараз рахунок стає 2. Ну і кутовий вони заробляють, 5 універсалів будуть діяти. Артем Дринь відкривається. Пас іде на Саня, перехоплення від Калайди, удар по воротах і стійка. Яремчук від нього переведення не вдало. Розіграв аут гравця Отаманів, ще один удар по воротах, а тут вже м'яч залітає. Залітає! Все, я перепрошую, друзі, довелося трішки відволіктися. Так от, а зараз момент і це гол. Це гол у нас відзначається. Діями Олексія Собачка, тому що, ну, очікував він передачу. Хороша діагональ від Яремчука, удар по воротах! Отже, на ударній позиції зараз Скоряк. Чим скидка в напрямку Ростислава Яремчука. О, тут перехоплення яке від Барановського. Удар по ворот і ще відповідно. Відповідно, саме через це, ну, не було кому віддати пас. Просто, ну, зараз момент у Скоряка. Ігоря Байдака, вкидання вперед. Приймає нас Здановський, Здановський, проти нього Дринь. 5-0 стає.
Артем Дринь. О, Вільчинському на м'яч потрібно було йти, але ніхто їй не підказав, що там коїться. Дринь як виручає. Отаманів і, ви знаєте, ледь не заволоділи м'ячем на чужій половині поля. Тут закидає Скоряк, як технічно приймає Скоряк, удар по воротах. Байдак кидає м'яч собі. І відразу помиляється Коваленко. На порожні ворота віддає Павленко. 5-1. Оце так класно все почали світить. Барановський. Який гол у виконанні Барановського. Фланг. Тягне м'яч Артем Дринь. Вільчинський. Пробиває все від голкіпера. Ще одна спроба цього разу від представники на інтерв'ю, будь ласка, кращий гравець матчу Олег Зданов.